Особливий дав наказ, щоб засіяти всіх вас, ще й навчив казати так: на кохання сію мак, сію жито на добро, а для сміху ось пшоно, на здоров'я вам овес, щоб міцним був рід увесь, а від заздрісних осіб сію вам пшеницю, хліб, хазяйнам на Василя, хай все душу звеселя. Примовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком, щоб була у вас горілка, з холодцем іще тарілка, калачі з печі, та й з узваром глечик, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Дай вам Боже в добрий час, щоб добро гостило вас, щоб були в своїй оселі і щасливі, і веселі, щоб вам весело жилося, щоб усе на добре йшлося, і жилося, і булося, і хотілось, і моглося. Посіваю, посіваю від стола до груби, щоб у вас у новім році не боліли зуби. Посіваю, посіваю від порога до стола, щоб у вас у новім році не боліла голова. Посіваю, посіваю на чотири боки, нехай щастя буде в домі вам на довгі роки, щоб грошей на все хватало, на крупу, часник і сало, і на гречку, і на м'ясо, і на хліб, і на ковбаси, на горілку добру з перцем, на шампанське Валенса, на усі заморські страви, ківі, пепсі, джин та каву, на лікери і на пиво, на усе, що серцю мило, щоб було що їсти й пити, і продати, і купити, і щоб кури в вас неслися, щоб сусід на вас не злився, щоб була вода гаряча і у хаті, і на дачі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, сію зерном ваговитим, добрим людям працьовитим, щоб з одного колоска було жита з півмішка, щоб було що й у господі, у садочку й на городі, не було, щоб суховіяв, і щоб вітер тепло віяв, щоб цвіло все й не горіло, і щоб діти не хворіли.